Склад колегії, що здійснює апеляційне провадження, суддя Лаптєв головуючий, судді Тищенко Михайло. Відводи складу суду будуть?
Довіряємо складу суду, представник А Т Дельта Банк.
Довіряємо.
Так, значить, давайте перевіримо, хто у нас з'явився. Значить, від Дельтабанка, хто Дельтабанк представляє?
Представник А Т Дельта Банк Степанюк.
Угу. Так, товариство «Торговий дім Лотос». Немає, да?
Логос, немає, ваша честь.
Немає. Треті особи.
Логос.
Е, треті особи. Е, а, вибачте, це у нас позов фізичної особи Матіщук Валентини Олексіївни.
Так.
Хто Матіщук? Є представник Матіщук? Немає.
Немає.
Е, е, торговий дім Лотос теж немає.
Логос.
Логос, так, теж немає.
Немає.
Значить, є у нас Дельтабанк, друга, третя особа, фінансова компанія Домініон теж немає.
Немає.
І фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Е, Представник фонду гарантування Голік Олена Анатоліївна копію довіреності долучила до матеріалів.
Угу.
Представник
Так. Від Домініон є повернення. Від фонду гарантування є повідомлення. Дельтабанк у нас присутній. Торговий дім Логос є повідомлення. І Матіщук. Є повідомлення.
Домініон фінансова компанія.
Так.
Володимир.
Угу. Матіщук немає.
Нет, я говорю, что есть.
Є, да, зараз перевіримо. А, є. Матіщук є. Тобто повідомлення від всіх надійшли у нас. Ставиться на обговорення питання про можливість розглядати справу від початок розгляду. Розгляд справи відсутності осіб, що не з'явилися.
Представник А Т Дельта Банк не заперечує.
Представник фонду не заперечує.
Не заперечуєте, да?
Не заперечень. Колегія порадилась на місці, визначилась розпочати розгляд апеляційної скарги. Клопотань про відкладення не надійшло. Суд роз'яснює вам процесуальні права у відповідності до статті двадцять другої ГПК України. Сторони користуються рівними процесуальними правами, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, надавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення суду, наводити свої доводи міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення у встановленому порядку, також користуватися іншими процесуальними правами, наданими кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватись належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до права охорони законів інтересів другої сторони. Чи будуть у вас до початку розгляду апеляційної скарги заяви, клопотання?
Честь від представника АТ «Дельта Банк» заяв клопотань немає, лише вчора через канцелярію суду були надані додаткові пояснення. Прошу їх також врахувати.
Угу.
Інше?
Е, у фонду
Е, Немає питань.
немає. Розпочинаємо розгляд апеляційної скарги. Значить, що ми маємо? Е, суб'єкт підприємницької особи, фізична особа Матіщук Валентина Олексіївна звернулася з позовом до товариства торговий е, дім Логос, Логос, відповідно, третя особа Дельта Банк, фінансова компанія Домініон та Фонд гарантування вкладів фізичних осіб про визнання прав кредитора. Е, рішення, яке було постановлено судом першої інстанції, оскаржено е, публічним акціонерним товариством Дельта Банк. Е, будь ласка, представник Дельта Банку, колегія вас слухає.
Також честь. На нашу думку, рішення суду першої інстанції.
Значить, я вибачаюсь, значить, у нас в судовому засіданні відсутній представник е, позивач. Значить, е, коротко, чим позивач обґрунтовує свої позовні вимоги?
Позовні вимоги обґрунтовуються тим, що між е, фізичною особою Матіщук, а не фізичною особою підприємцем, саме фізичною особою Матіщук та е, торгове, товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Домініон» було укладено договір відступлення е, права вимоги, е, точніше, договір купівлі-продажу прав вимоги за кредитним договором, укладений між АТ «Дельта Банк» та ТОВ «Торговий дім «Логос». Саме на підставі цього до...
Хто у кого чого купив?
А, спочатку можна от, і, Передісторії, скажімо так, як було все.
Да, коротко, будь ласка.
А, кредитний договір, е, позичальником за яким е, був ТОВ «Торговий дім «Логос», а кредитором вважався АТ «Дельта Банк» і був АТ «Дельта Банк».
Угу.
А після цього АТ «Дельта Банк» звернувся в суд ще в тринадцятому році про стягнення заборгованості. Однак у зв'язку із подачею позичальника про визнання недійсним кредитного договору, дана справа про стягнення була зупинена близько двох років уже в Київському апеляційному господарському суді. У п'ятнадцятому році, в вересні п'ятнадцятого, було поновлено провадження. Протягом цього періоду, коли відбувалося стягнення заборгованості, АТ «Дельта Банк» відчужив, тобто уклав договір купівлі-продажу із фінансовою компанією «Домініон», за якою продав права по кредиту.
Угу.
Після цього, з урахуванням, в цей же ж день, до речі, восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, як вбачається з матеріалів даної справи, фінансова компанія «Домініон» е, продала цей же ж кредит третій особі, а саме фізичній особі Матіщук Валентині Олексіївні. В зв'язку з тим, що і Матіщук вважає себе новим кредитором, вона й звернулася до суду. В суд е, з, дан... з даними позовними вимогами.
Кредитором по відношенню до кого?
ТОВ «Торговий дім «Логос».
Угу.
Однак, ваша честь, звертаю вашу увагу, що із березня дві тисячі п'ятнадцятого року в АТ «Дельта Банк» тимчасова адміністрація введена. На виконання вимог закону статті тридцять сьомої тридцять восьмої про систему гарантування вкладів було зобов'язано цим же законом уповноважену особу здійснити перевірку абсолютно усіх правочинів протягом одного року до дня введення тимчасової адміністрації. Оскільки договір купівлі-продажу між банком та ТОВ еф ка «Домініон» підлягав ось оцей строк перевірки, було проведено перевірку даного правочину і було виявлено ряд ознак нікчемності. Складено відповідний протокол, складено відповідний наказ, а також повідомлення про нікчемність надіслано було відповідним сторонам за цим оспорюваним правочином. Більше того, ваша честь, обставини нікчемності вже встановлені іншими судовими рішеннями. Повертаючись до справи про стягнення заборгованості, я вже повідомляв про те, що в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року було поновлено провадження. В рамках того провадження Мат-, пані Матіщук, фізична особа, звернулася із заявою про заміну правона-, на правонаступника, саме позивача, з АТ «Дельта Банк» на Матіщук Валентину Олексіївну. Однак дане клопотання було а, відхилено в зв'язку з тим, що права, на які, точ, право вимоги, на які вона посилається на підставі тих правочинів, були у встановленому законом порядку здійснено перевірку і виявлено їх ознаки нікчемності. Зокрема, судовим рішенням встановлено, що АТ «Дельта Банк» Продав даний кредит фінансовій компанії «Домініон» на суму, яка на вісімдесят п'ять відсотків менша вартості майнових прав, що є ознакою нікчемності, передбаченою пунктом третім частини третьої статті тридцять восьмої.
Угу.
Це встановлено було судом апеляційної інстанції, постанова апеляції була залишена без змін рішення постанови Вищого господарського суду України в лютому шістнадцятого року. Дані судові рішення знаходяться в матеріалах справи. В порядку перегляду до Верховного суду дана постанова. Такий перегляд не здійснювався за даним судовим рішенням.
Це ви про іншу справу говорите, да?
Так, де встановлені були саме преюдиційні обставини, на нашу думку, і які не потребували
А в чому вони преюдиційні?
преюдиційні обставини щодо наявності і підтвердження факту нікчемності договору купівлі-продажу прав вимоги, укладений між А Т «Дельта Банк» та ТОВ П Ф К «Домініон».
Угу.
Більше того,
Тобто це частина цієї схеми всієї, так?
так, це в тому числі дана обставина була досліджена вже судом в іншій справі. Вона не потребувала, на нашу думку, переоцінці або ж встановленню нових обставин. Адже в суда, судом апеляційної інстанції, в подальшому касаційної інстанції було чітко встановлено, що е, Матіщук жодного права вимоги, е, в тому числі як новий кредитор, за кредитним договором не набула. Адже її вимоги ґрунтуються на тому, що договір купівлі-продажу, договір був виявлений, виявлено ознаки нікчемності і, власне, він є нікчемним на підставі частини третьої статті тридцять восьмої.
Угу.
Дане встановлено було вже судовими рішеннями. Однак Господарський суд Черкаської області, розглядаючи даний спір, дані обставини не врахував, жодної правової оцінки взагалі не врахував при прийнятті даного рішення. Більше того, є ще одне рішення. Постанова Київського апеляційного господарського суду також знаходиться в матеріалах справи. Як, вона стосувалась, дана постанова, заяви Матіщук про заміну сторони виконавчого провадження. Адже в справі про стягнення отримано було наказ А Т «Дельта Банк» відкрито виконавче провадження. В рамках виконавчого провадження вона звернулася з відповідною заявою про заміну її як належний стягувач. Однак апеляційний господарський суд своєю постановою також відхилив і постановив, що вона, е, заміна сторони в виконавчому провадженні неможлива у зв'язку з тим, що в Матіщук відсутнє таке право, адже ґрунтується на підставі нікчемного правочину. А обставини нікчемності там також досліджувались і встановлені судом апеляційної інстанції.
Тому, власне, на нашу думку, зважаючи на вимоги з частини другої статті двісті п'ятнадцятої Цивільного кодексу України, статті двісті тридцять шостої про те, що недійсний або нікчемний правочин не породжує жодних правових наслідків в майбутньому, на нашу думку, в даному випадку обставини нікчемності встановлені, позовні вимоги є такими, що не підлягають задоволенню, адже є необґрунтованими, ґрунтуються в тому числі на нікчемному правочині. Це щодо а, першого блоку, саме порушення статті тридцять п'ятої Господарського процесуального кодексу України а, щодо обставин, які не потребують доказування, які не були враховані судом першої інстанції. Наступний момент, на який би ми хотіли е, також зупинити свою увагу, це та обставина, що е, в даному випадку е, позивачем по даній справі виступає ФОП, фізична особа-підприємець Матіщук. Однак стороною договору купівлі-продажу, на який вона посилається, є, власне, фізична особа Матіщук. Серед умов договору не вбачається, що даний договір укладений з метою здійснення підприємницької діяльності. Тобто, на нашу думку, такий договір укладений був, вчинений в інтересах саме безпосередньо фізичної особи. У зв'язку з чим в суді першої інстанції ми заявляли відповідне клопотання про припинення провадження, адже такий спір не підлягав, не підлягає, на нашу думку, в порядку розгляду господарського саме судочинства, а саме цивільного, адже право, якщо вона вважає право її порушене як фізичної особи, в порядку цивільного судочинства могла звернутися з відповідним позовом. Це щодо порушення норм процесуального права. І тепер
Значить, ви її не сприймаєте в даному випадку як суб'єкта підприємницької діяльності по цій справі, правильно я розумію?
а, ну, вона не є суб'єктом підприємницької діяльності за нікчемним правочином. Так, так, не є стороною договору.
Ну, я... А є стороною є просто фізична особа Матіщук Валентина.
Так, так. А, і тепер, ваша честь, щодо невідповідності висновків суду першої інстанції дійсним обставинам справи. А, відхиляючи обставини нікчемності, суд першої інстанції зазначив, що а, уповноважена особа фонду прийняла рішення про нікчемність правочину, а, укладено за участю банку. І, власне, дана обставина підлягає переоцінці, перевірці його правомірності за нормами чинного законодавства, зокрема і з боку суду. Наголошую, що така переоцінка, дослідження таких обставин вже було предметом розгляду в іншій справі. По тих справах рішення набрало законної сили, що, на нашу думку, свідчить про е, чітке і абсолютне встановлення даних обставин нікчемності. Однак суд першої інстанції це також не врахував. Разом з цим, ваша честь, звертаємо вашу увагу на висновок суду про те, що АТ «Дельта Банк» начебто не проінформував про обставини нікчемності.
даного правочину. Це також не заслуговує на увагу, адже було надіслано відповідні повідомлення усім сторонам, в тому числі фінансовій компанії «Домініон», е, яка відчу... на користь якої було відчужено майнові права по кредитному договору. Дане повідомлення було надіслано, докази також такого повідомлення містяться в матеріалах справи. Крім того, ваша честь, щодо наступного блоку, саме неповного з'ясування судом обставин справи, знову ж таки, звертаємо вашу увагу, що договір між А Т «Дельта Банк» і фінансовою компанією «Домініон» був укладений восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. В цей же ж день, восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, фінансова компанія «Домініон» відчужила права вимоги за кредитом на користь саме безпосередньо Матіщук. Хоча, як бачається з умов цих нікчемних договорів, чітко встановлено, що право відступ... право вимоги виникає лише з моменту повної оплати за цим договором. Однак повна оплата за цим договором взагалі відбулася в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто навіть на момент укладення, відчуження третій особі не було таких і повноважень. Взагалі обставини справи забороняли і умови договору забороняли вчинення такого правочину до моменту повного розрахунку. Таким чином, ваша честь, зважаючи на те, що судом першої інстанції порушено норми процесуального права, не повністю з'ясовано усі обставини справи, висновки суду не відповідають дійсним обставинам справи, що, на нашу думку, є підставою для скасування такого рішення та прийняття нового про відмову в задоволенні позовних вимог в повному обсязі. Матіщук.
Або, прип... Або припинення провадження.
А, так, ваша честь, то, ну, ми, власне, на цьому також акцент, акцентували увагу.
Ну, питання немає. Поки сідайте, будь ласка. Фонд гарантування.
Е, Так, е, шановний суд, ми просимо задовольнити апеляційну скаргу ПАТ «Дельта Банк» е, з тих підстав, що уповноваженою особою в межах покладених на неї обов'язків проведено перевірку та виявлено ознаки нікчемності договору відступлення права вимоги, укладеного саме між ПАТ «Дельта Банк» та ТОВ еф ка «Домініон». З- Зокрема, і е, уповноважена особа повідомила сторони про нікчемність даних договорів, як передбачено статтею тридцять восьмою Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. От, в тому числі, е, відповідно до статті двісті шістнадцятої Цивільного кодексу України, недійсний правочин не створює юридичних наслідків, крім тих, що пов'язані з його недійсністю. Таким чином, е, уповноваженою особою виконано, е, в межах компетенції пов-, ем, е, та повноважень, які на нього покладені, всі вимоги законодавства щодо повідомлення особи про нікчемність правочинів. От, е, зокрема, і враховуючи рішення судів, на які посилається апелянт, е, просимо задовольнити е, апеляційну скаргу в повному обсязі.
Ні. Почекайте в коридорі, ми порадимось, це ще не, не нарадче. Продовжуємо судове засідання. Шановні представники третіх осіб, те, що ви кажете, це дуже слушно, але хотілося б все одно хоча б позивачку послухати по цій справі. У нас сьогодні перше судове засідання
Мгм.
по цій, по цій справі, по апеляційній скарзі. То ми, мабуть, сьогодні краще відкладемо, перестрахуємося.
Зрозуміло.
Воно може потім, якщо не на мою користь, принести якийсь лікарняний до Вищого господарського суду чи ще щось.
Зрозуміло.
А суд напише, що ми не вжили всіх заходів до, по можливості реалізації нею своїх прав. Значить, в зв'язку з цим ми вас просимо продовжити розгляд апеляційної скарги, трохи продовжимо.
Зрозуміло.
А наступним разом, я думаю, вже визначимося остаточно. Значить, можна, мабуть.